Opel Mokka 2021 року. Це у нас електромобіль з запасом ходу до 300 км. Батарейка 50 кВт. Пробігу 140 тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі, непогана комплектація, дуже гарний стан. Технічних зауважень жодних, офігенні сидіння глибокі, є вибір режиму руху. Дивіться, яка у нас приборочка. Мультимедіа багатофункціональна, Android Auto, Apple CarPlay, мультимедіа розвернута в сторону водія. Є автопідрулювання, є режими руху, датчики дощу, світла, відповідно, всі є. Автомобіль нам приїхав з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Зарядочка все на місці. Приїхали, протестували, покаталися, договір виписали і уїхали на новому автомобільчику додому.